Про що брехала російська пропаганда в 2024 році?
В першу чергу, звісно, це була війна, це все, що охоплює події на фронті, наступи, відступи, військові операції, постачання західної зброї. В Тіктоці користування мобільною версією і користування браузерною версією через комп'ютер показало різні результати. Маючи той же самий TikTok або Telegram на комп'ютері, а не на телефоні, ви будете по-іншому просто підходити до споживання цієї інформації. Після цих заяв пана Цукерберга про те, що міняються підходи до модерування контенту, взагалі такий феномен, як фактчекінг, він поставив під сумнів.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Медіуми». Це подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. І сьогодні при мікрофоні Вадим Міський і Наталка Соколенко.
Ну і зараз ми вже говоримо в 2025 році, але цікаво підбити підсумки 2024 року. Це ж такий улюблений жанр, принаймні, був на телебаченні, коли я там працювала колись давно, але люди люблять підсумовувати, дивитися назад і аналізувати ситуацію. То от сьогодні ми поговоримо про підсумки року з точки зору того, що вкидала в наше медіаполе російська пропаганда, як такий теж актор, дійова особа нашого медіаполя. І ми запросили на цю розмову Андрія Пилипенка, аналітика Центру досліджень детектора медіа. Андрію, привіт.
Доброго вечора.
Отже, ви в своєму дослідженні описали ті головні маніпулятивні повідомлення, які от наші вороги ширили в наш інформаційний простір. І тому давайте, знаєте, як в тому голлівудському фільмі, згадаємо все. Отже, про що брехала російська пропаганда в 2024 році? На чому фокусувалась?
Звісно, згадуючи минулий рік, не можна оминути ключові теми, якими російська пропаганда маніпулювала в соціальних мережах. Проте, на мою думку, як дослідника, теми і наративи, про які говорять російські пропагандисти, вони відносно стабільні. Наприклад, це може бути дискредитація НАТО або ідеї вступу України до НАТО, маніпулювання темою легітимності, нелегітимності влади. Проте, залежно від інформаційних приводів, міняються техніки, міняються деякі акценти в цих маніпуляціях. Як ви вже згадали, ми в своїй статті фокусувалися в основному на внутрішньополітичних, соціальних темах, больових точках, якщо можна так сказати, на які минулого року постійно била кремлівська пропагандистська машина. В першу чергу, звісно, це була війна, це все, що охоплює Події на фронті, наступи, відступи, військові операції, постачання західної зброї. Минулого року ми отримали літаки F-16, про яких був теж цілий великий кейс пропагандистський, дезінформаційний. Звісно, що на відміну від початку повномасштабного вторгнення, коли кожен з нас міг сміятися над якимись такими недолугими маніпуляціями, які часто будувалися на різниці між українською і російською мовою, некоректному перекладі або нерозумінні українського контексту, чим довше триває війна, чим більш українське суспільство виснажене, вимотане війною, тим в якомусь сенсі легше пропаганді підживлювати або поширювати вже наявні певні протиріччя, певні розколи. Але це та техніка, яка відома ще з древньоримських часів «розділяй і володарюй». Тільки в нашому випадку це розділяй та протиставляй цивільних та військових, державу та волонтерів, наприклад, там політиків і громадян, які виїхали за кордон тощо. Тема настільки широка, що я волів би говорити радше на якихось конкретних кейсах. Наприклад, в нашій статті, яку опублікували «Детектор медіа» в травні, ми говорили про те, як Володимир Путін в своєму виступі визнав, наприклад, голову Верховної Ради України Руслана Стефанчука єдиною людиною, з якою він хоче провести переговори. Що зробили в цей час російські пропагандисти? Вони змінили статтю у Вікіпедії і призначили пана Стефанчука головою української держави. Ці правки до Вікіпедії протривалися недовго, але це яскравий приклад, яскравий кейс маніпуляції, коли Кремль вкидає певну тезу, яка починає розганятися по телеграм-каналах. Це було в той період, коли почалися активно дискусії на тему так званої легітимності та нелегітимності. Знову ж таки, наративи і теми стабільні. Ми можемо повернутися на 10 років назад, що було в 2014 році. Тоді тодішнього голову Верховної Ради Турчинова Путін також називав єдиною людиною, з ким він готовий говорити в тому контексті, в тій ситуації. Тобто теми і наративи, вони відносно стабільні, міняються приводи, міняються акценти. І якщо вже говорити про конкретні техніки маніпуляції, які використовувала пропаганда, звісно, не бракувало відвертих фейків та брехні. В наших моніторингах різних соціальних мереж, зокрема Телеграму, ми бачили дуже багато вкидів про польських найманців, про так званих французьких інструкторів тощо. Звісно, є безпосередній привід, наприклад, заява президента Франції Еммануеля Макрона про те, що є конкретна проблема, яка існує, про яку говорять, наприклад, українські військові. Це навчання новобранців, певні моменти, які можуть тут бути. Тобто є якийсь реальний виклик, який існує під час війни, яка триває вже більше 1000 днів.
Але пропаганда бере якусь конкретну цю зернину або заяву публічного політика і починає її роздмухувати і будувати на цій основі якийсь відвертий фейк. Для чого це робиться? Ну, в першу чергу, на нашу думку, для того, щоб виправдати, власне, російські військові злочини. Ми пам'ятаємо, на початку вересня був дуже сильний удар по військовому навчальному закладу у Полтаві, коли загинуло дуже багато людей. Як обґрунтовувала цей удар російська пропаганда? Це удар по польським чи по французьким найманцям. Тобто це от один з таких от ключових технік, ключових прийомів маніпулятивних. Звісно, що минулого року ми побачили багато і нового. В чому полягала ця новизна? Якими новими маніпулятивними техніками змагалася за уми українців російська пропаганда минулого року? Зокрема, це проявляється через лексику, через нову мову. Багато хто міг чути, як називаються удари українські за допомогою українських ракет і дронів по території Росії, в першу чергу по військовим об'єктам, так само по нафтопереробним заводам. Замість того, щоб писати або говорити про якісь враження, говорили про уламки. Менш очевидні приклади, вони полягають в наступному. Наприклад, дезінформація використовувала такі евфемізми, як задимлення. Тобто є влучання, щось горить, або втручання сторонніх осіб, коли йдеться про успішні диверсійні операції українських спецслужб на території Російської Федерації. Знову ж таки, повертаємося в серпень, вересень місяць, продовжуються російські обстріли України, в основному цивільних українських об'єктів. Що говорить російська пропаганда? Підсвічується тема інфраструктурної війни. Для чого? Для того, щоб перекласти відповідальність, нібито це Україна першою почала щось, якийсь процес, неважливо, чи це взагалі правдива історія. Говориться лише про те, що Росія б'є у відповідь. І таких технік маніпуляцій можна насправді знайти дуже багато.
Ну, дуже цікаво, тобто вони, по суті, розвиваються, прогресують, не стоять на місці, хоча наративи вони є усталеними, як ти кажеш, впродовж багатьох років. І, власне, ті речі, які у статті твої виділені, це там, ну, скажімо, теми головні пропагандистські події на фронті, мобілізація і конфлікти між військовими і політиками, це нелегітимність президента, це обстріли України, про які вони брешуть теж вже не тільки в часи повномасштабного вторгнення і з початку війни на Донбасі. Це і дискредитація західної допомоги. Хоча ці речі, вони є такими довгограючими платівками, усе ж є все-таки простір для розвитку, так? Якісь такі маніпулятивні техніки, вони з'являються і нові.
Так, звісно, мені здається, українці навчилися реагувати на відверті фейки.
Маємо результати опитування медіаспоживання українців на замовлення USAID Internews. Там майже половина, 47% респондентів вважають, що дезінформація – це дуже актуальна проблема. Тобто, напевне, якимось таким пласким фейком чи відвертою брехнею дуже важко пробитися до умів українців. Водночас, якщо ж пропагандисти залишають певний простір невизначеності, зокрема використовуючи достатньо так само поширену техніку в лапках «від вас приховують». Ну, наприклад, правду, від вас щось приховують. Це ми вже
Ви знаєте, я мушу визнати, що це просто так працює. У мене телеграму немає, він видалений. Але я читаю одну вайбер-групу, яку я створила з одним своїм знайомим для однієї громади на Сумщині, на самому кордоні Росії. І оце просто щодня, коли є 5 хвилин у мене вільних, я заходжу і читаю, і це просто наскрізна, от вас скривають.
Власне, це ж якраз і головна із рис Телеграма, який використовує контент, в якому він завжди або з великою мірою приправлений оцією конспірологією. Є хтось, хто від вас приховує, і тільки добрий анонімний телеграм-канал вам відкриє, так.
Анонімний, саме анонімний канал відкриє очі.
Вам відкриє. А чому саме Телеграм став такою основною платформою для поширення от різноманітних чуток, вигадок і цієї начебто закритої інформації, яку ніхто не хоче нам сказати із української влади? Чому саме пропагандисти так його облюбували?
Для того, щоб не перетворювати відповідь у це питання у фахову дискусію, можна сказати, так само пошлюся на результати опитування серед українців. Ми бачимо, в порівнянні навіть з 23 до 24 року люди більше користуються Телеграмом, приблизно 3/4 опитаних користуються ним і як просто засобом для комунікації, для того, щоб написати своїм родичам і знайомим, і водночас такий самий відсоток використовує його як джерело новин. Тут не будемо вдаватися в якісь технічні деталі чи в дискусію про те, як зараз функціонують різні платформи і соціальні медіа. Кілька факторів зійшлося. Ми маємо швидкість комунікації, ми маємо те, що з початку війни, якщо повернутися в 22-й рік, держава комунікувала в тому числі з громадянами через Телеграм. Тоді ще не визнавали настільки сильно загрозу російської пропаганди, дезінформації, фейків, анонімних каналів там. Зараз дискусії про те, що цю ситуацію потрібно змінювати. Як змінювати? Нема такої срібної кулі, та, як просто можна сказати, що давайте ми завтра встановимо додаток X, але не той X, що в Ілона Маска, а якийсь інший додаток, якусь нову платформу. На жаль, мені здається, це мій такий особистий висновок у 24-му році, що майже кожна соцмережа, вона перетворюється, якщо так можна висловитися, на бадьору помийку, якою є після купівлі Твіттера і перейменування на X Колишній Твіттер Ілоном Маском, зараз в таку ж саму безодню, не знаю, таку саму ситуацію може потрапити продукти від Meta, Instagram, Facebook в основному, там вже давно знаходиться Telegram, маючи, грубо кажучи, бочку меду чи бочку дьогтю, будь-якою пропорцією змішуючи, в результаті виходить бочка дезінформації, якщо можна так пожартувати. І тут ми можемо лише апелювати до класичних перевірених тем з критичним мисленням, з перевіркою джерел інформації. Якщо ви бачите, що у вас в якомусь чаті ОСББ, як то кажуть, чи чаті якоїсь громади пишуть про те, що від вас приховують, прохання поділитися як мінімум джерелом інформації. То хто це сказав? Чи це сусідка, чи це все ж таки якийсь чиновник, чи це державний орган, чи це просто скріншот. Так само от прекрасний приклад про російську дезінформацію у 2024 році, скільки ми фіксували маніпуляцій обкладинками в іноземних медіа. Просто береться реально існуюче медіа, газета, видання, фарширується іншим вмістом, викривляється, наповнюється інший заголовок, міняється фотографія, і під брендом, що це відоме, поважне легасі медіа, якщо можна так сказати, подається дезінформація, яка стосується чи то української влади, чи, наприклад, західної зброї, чи втрат української армії в бойових діях, да будь-чого.
Угу. Ну і в такій ситуації що ж робити слухачам? Ну і, до речі, не тільки слухачам, журналістам, наприклад, так, от, які теж в погоні за сенсацією можуть втрапити в халепу. Зрозуміло, що ми як медійники більш треновані, але загрози зростають і ускладнюються.
Щоб далеко не відходити, ви самі сказали, Наталю, чудовий приклад. У вас немає телеграму на телефоні. Ніхто не говорить про те, що якась платформа чи додаток несуть загрозу самі по собі, але можна змінювати підходи і принципи до вашого споживання інформації, контенту з різних мереж.
Угу.
Ми проводили дослідження щодо різних соціальних платформ, наприклад, щодо Тіктоку. І там, от, наприклад, в Тіктоці користування мобільною версією і користування браузерною версією через комп'ютер показало різні результати. Маючи той же самий TikTok або Telegram на комп'ютері, а не на телефоні, ви точно будете менше часу проводити там, ви будете по-іншому просто підходити до споживання цієї інформації. І, як не дивно, результати наших досліджень «Детектор медіа» показують, що навіть шанс побачити якусь відверту брехню чи маніпуляцію так буде у вас значно вищим. Тому навіть, можливо, варто вже в тих умовах, які ми зараз знаходимося, говорити навіть, наприклад, про час використання певних додатків, особливо, якщо ми говоримо взагалі про дітей, наприклад, підлітків і так далі. Нормувати час використання певних додатків, використовувати їх більш свідомо, якщо так можна сказати. Ну і все ще інше, що ви казали про критичне мислення.
Це ми поговорили більше про споживачів, але все-таки для журналістів є бажання випередити всіх, дати сенсаційну інформацію. Ну, тут які ваші поради?
Взагалі, ми бачимо і якраз після цих заяв пана Цукерберга про те, що міняються підходи до модерування контенту, взагалі такий феномен, як фактчекінг, він поставив під сумнів. Журналісти знаходяться в ситуації, коли їм треба просто бігти за цим клікбейтом. Тобто це якусь таку більш глибоку дискусію, та треба говорити про розмивання взагалі меж між журналістикою, між блогерством, між тим, що є якісь преміум користувачі в різних соціальних платформах, наприклад, та є ж ті самі контриб'ютори в Твіттері. Наявність синьої галочки не означає, що цей профіль, цей автор поширює лише правду, що він не буде вам брехати, не буде маніпулювати, не буде репостити та перепублікувати якусь брехню чи фейк. Тобто тут дуже складно, і тут ми вже маємо йти до глибини довіри до джерел масової інформації. Я думаю, що якщо журналісти підписують матеріали своїми прізвищами, в першу чергу, це вже має бути якимось фільтром. Звісно, що повинні бути джерела для цитування, але, чесно кажучи, в умовах, коли час, коли ти маєш захопити увагу споживача, ми в першу чергу говоримо і про відеоконтент, і про аудіоконтент, і про текст. Він скоротився, мені здається, вже навіть не з 10 секунд, як казали раніше, а приблизно до 2 секунд. Тому що це десь приблизно той час, коли людина перегортає до наступного вже посту, особливо, якщо це ми говоримо про відеоконтент. Тому не знаю, як журналістам боротися з клікбейтом, як боротися з тим, щоб заголовок не був маніпулятивним. Ми маємо кілька прикладів нещодавних, коли навіть, перепрошую, смерть якоїсь особи подавали некоректно, використовували якісь регалії або контексти, які, по суті, знецінюють життя або творчість, або діяльність цієї людини. І тут потрібно, власне, піднімати це питання, публікувати якісь статті, які закликають до дотримання професійних стандартів.
Так, тут дійсно є ще про що поміркувати і поговорити, ну і будемо дивитися, наскільки будуть успішними ініціативи пана Цукерберга, його нові із запереченням і знеціненням фактчекінгу. Звісно, це дуже цікаво, і це, вочевидь, матиме великий вплив. Наскільки великий, залежить в тому числі і від журналістів, я думаю, і від користувачів.
Як швидко Телеграм і Фейсбук стануть <laughs> такими платформами, до яких не буде довіри.
Ідентичними.
Це мене лякає, якщо чесно.
Так, тут я думаю, що це ще дійсно тема для окремої великої розмови із різними експертами, тому що це вже десь із розряду поки що футурології, але вже яка ґрунтується на тому досвіді, який ми маємо на інших соціальних мережах.
Якщо ми говоримо про саморегулювання, про яке каже Цукерберг, якраз на прикладі того, що Маск зробив з Твіттером, з цими так званими нотатками спільноти, замість перевірених фактів, ми знаємо, що американські фактчекери підтвердили, що все, Мета відмовилася від співпраці з ними.
То Маск з 2020 року проводить цей експеримент. Я подивився, до яких вони результатів прийшли. Якщо ми транслюємо це та американський якийсь такий контекст на українську історію з Телеграмом, то я боюся, що саморегулювання всередині соцмережі, враховуючи наявність анонімних телеграм-каналів, дезінформації і так далі, його явно не вистачить. Нам точно потрібно говорити і про фахові дискусії продовжувати, і про якесь публічне державне регулювання треба говорити. Звісно, що не про заборону, але про певні якісь принципи, реєстрацію, можливо, визнання якихось каналів медіа і так далі. Тому що ми от на прикладі того, що Маск зробив з Твіттером, замість фактчекінгу, використовуючи саморегулювання, нотатки спільноти Community Notes, да, воно не спрацювало. Або ці контриб'ютори, вони були малоактивні, або є кейси, наприклад, ситуація з Ізраїлем, з Хамасом, коли при додаванні таких нотаток вони не з'являлися, відтягувалися на кілька днів.
Угу.
Тобто цей інструмент однозначно не ідеальний і без, мені здається, якогось інституційного впливу, державного впливу для регулювання месенджерів ми не обійдемося.
Тим більше під час війни, коли Росія веде проти нас тотальну війну скрізь на суходолі, у морі, у небі і в інформаційному просторі, це надзвичайно великі зусилля вона вкладає, тому тут дійсно потребує не так навіть регуляції само себе, а просто елементарного захисту нашого інформаційного поля. Ну, а ми вам дякуємо за ваше дослідження. І ще раз я нагадую, що дослідження Андрія Пилипенка вийшло на детекторі медіа, і отам от якраз Андрій згадує все, чим маніпулювала, чим намагалася задурити українців російська пропаганда саме через платформу, через соціальну мережу Телеграм.
Андрій Пилипенко був гостем нашого сьогоднішнього випуску, аналітик Центру досліджень громадської організації «Детектор медіа». Андрію, дякуємо вам і до зустрічі в наступних випусках.
Дякую, до побачення.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.